А чому фінансисти завжди та в усьому розповідають, що треба робити? Чому вони на ключових посадах? І чому вони розповідають, які мають бути податки? При чому тут фінансист? А де при цьому економісти? Їх не чутно взагалі. Що у нас з економікою в країні? Яка ситуація? Податки, можливо, треба підвищувати, як каже Гетманцев. А наскільки їх треба підвищувати? На стільки, щоб ФОПи закривались? Щоб вони припиняли свою діяльність? Чи треба зробити так, щоб ці податки були зручними для ФОПів, щоб вони працювали і щоб вони сплачували в бюджет? А цим повинен займатися економіст. Де виступи економістів українських? Чи, чи слово економіст залишилось в далекому майбутньому? Це одна причина підвищення податків. А інша причина – пройдіться по магазинам, по різним, по різним центрам, де є ФОПи, де вони здійснюють свою діяльність. Подивіться, чи є там споживач. Споживачів там майже немає, бо у людей немає коштів. Бо якщо люди і получають кошти, то це мізер, на який вони не можуть щось купити. Це також проблема. Багато є безробітних людей, багато отримують міз-, мінімальні заробітні плати. Звісно, не буде ніякого споживача у ФОПів. А що ж ФОП тоді продасть? А при цьому він має сплатити ще податки, і не просто податки, а підвищені податки. Так заявив вже головний фінансист Данило Гетманцев. Треба, щоб були інші взаємовідносини, і треба займатися економічним розвитком. І це має розуміти як держава, так і місцева влада. Але вони цього не розуміють. Вони розуміють, як підвищити податки ФОПам. І як зробити так, щоб людина отримувала мізер. Який бізнес витримає? Ніякий. Ось тому і закриваються ФОПи. При таких умовах.